Ми прагнемо змін, що щастя добігає кінця.
Слава Україні! Всіх нас із перемогою! Ще раз слава Україні!
Ганьба міліції! Ганьба!
За що вам гроші?
Попова на нари! Герегу до пари! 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 Попова на нари! Герегу до пари!
Сьогодні в нас перемога. Сьогодні народні депутати України від опозиції, від трьох опозиційних сил, зайшли до приміщення, де відбувалося оце от нелегітимне збіговисько. Хоча, знову ж таки, вони намагалися нас злочинним способом не пускати, закрилися там на замок, виставили там міліцію, виставили там депутатів від партії регіонів. Але, звичайно, наші законні вимоги взяли гору, ніхто не зміг зупинити наш законний, абсолютно законне бажання потрапити в це приміщення. Ми туди зайшли. Після цього ми, власне, завели туди так само представників засобів масової інформації, тому що їх так само не пускали всупереч закону, в черговий раз порушуючи і плюючи на закон. Але після того, як нам вдалося відкрити двері, всередину зайшли і народні депутати, і представники засобів масової інформації. Після цього ми задали кілька простих запитань пані Герезі і пану Голубченку, які сиділи там в президії. Перш за все, хто давав злочинний наказ не пускати народних депутатів і хто давав злочинний наказ не пускати журналістів. У відповідь ми почули, що вони не знають, хто закрив двері, що вони не знають, де ключ, що вони не знають, тобто взагалі нічого не знають. Ну, якщо вони нічого не знають, то, як то кажуть, тоді йдіть геть, якщо ви нічого не знаєте. Коли з'явилися свідки, коли з'явилися камери, їхні ці темні справи їм стало незручно робити, і вони одразу ж закрили це засідання нелегітимне і розійшлися. От сьогодні є наша перемога. Сьогодні ми не дали щурам говорити від імені Києва. Сьогодні ми не дали їм прийняти якусь оцю от холуйську резолюцію, де вони би розказали, що треба Майдану розходитись, і вони це робили би нібито від імені киян. Сьогодні вони показали, що у них ніякої влади в Києві немає, і це є наша перемога.
Зараз буде дуже багато спекуляцій, що начебто вони на цій сесії хотіли вирішити питання виплати заробітної плати бюджетників. Шановні друзі, якщо ви дивитесь засоби масової інформації, то вчора людина, яка виконує обов'язки голови адміністрації міста Києва Голубченка, ця людина заявила про те, що він вирішить питання виплати заробітної плати і дотацій бюджетниками через механізм Кабінету міністрів. Тобто він публічно зробив заяву, що ніяких сесій не потрібно, він може вирішити питання виплати цих дотацій одноосібно.